У відмінності від цього вентилятора цей уже не має підсвіточки, але має прищепочку і три швидкості роботи. Тут попотужніший вентилятор. В комплекті йде вентилятор, баночка, це акумулятор величенький, і кабель зарядки. Якщо у вас нема зарядки для таких банок, не хвилюйтесь, ви вставляєте просто банку сюди і заряджаєте через USB-шку. Все прекрасно заряджається. Для чого це зроблено знімним? Якщо ви хочете ще банок купити, то ви можете зразу поставити цю, заряд кінчився, цю зняли, поставили іншу, а цю поставили кудись на зарядку. Дуже зручно, коли у вас оця прищепка десь стоїть такого, і ви хочете, щоб постійно на вас дуло, а доступу до там зарядки в цьому місці немає. І втягнути через всю комнату ви не хочете зарядку. Зручно мати пару банок, і одну зняли, другу поставили на зарядку, і такий обіг банок в природі получається. Беремо таку баночку, дивимося, це виходить пупирчаста сторона, це плоска сторона, і вставляємо її. Отако вставили і включаємо. Перша швидкість, друга швидкість і третя швидкість. Три швидкості, дуже потужно віє, дує. І його фішка в тому, що він може як такого стояти і там включитись. Отакого включитись і стояти може так, а можна прищебнути. Зараз я вам покажу ось такого. Допустим, ось так не прищибуємо його і все. І за того, що тут ми маємо поролоночки, нічого не гудить, нічого не тарабанить. Акуратно прищепився. Як хочете, його навели, і він вам дує. От такого, наприклад, туди, і вам над робочою зоною на щоб він дув. Пожалуйста, буде дути. Хочете, щоб більше дув, отакого, такого і такого. Все. Так, давайте я вище камеру. Ще одна дуже класна фішка цього вентилятора, що в нього 360 градусів. Можна розвернути ось такого, буде по-різному дути, куди хочете, і так само крутити цього можна як хочете, і направити таким образом, куди хочете, в любу точку, цей вентилятор вам направить дуття. Дуже зручно те, що ви можете. Хочете, взагалі можна ось такого зацепити, що схитрити, до речі, я щось зразу не додумався, бачите? Ось такого ж можна поставити і направити, наприклад, сюди дути, куди ви хочете. Можна от такого, можна на себе, можна вниз, можна взагалі туди, куди хочете. Закриваєте ось такою кришечкою і маєте собі щастя. О, все. Ось такий дучик. Кому цікавить, пишіть, звертайтесь, дуже класна річ, дуже зручна, по-перше, а по-друге, ще й на акумуляторі, а по-третє, крутиться всі сторони і має три швидкості роботи, а по-четверте, ще й прищепка. О.